В чому різниця? На сьогоднішній день Старокостянтинівська ЖЕК надає послуги з утримання будинків і споруд. Власником приватизованих квартир є ви, власником будівлі в цілому є громада міста в особі міської ради. Прибудинкова територія не визначена, тобто визначена тільки для прибирання, вона є також власністю громади міста. Ще один важливий нюанс. Що таке спільне майно багатоквартирного будинку? Тому що дуже багато запитань і дуже багато толкувань цього закону. Спільне майно багатоквартирного будинку є спільною сумісною власністю співвласників. Що це значить? Це всі місця загального користування, підвали, сходинкові клітини, горища там, де вони є. Це ваша вся спільна сумісна власність. Но з другої сторони, що каже закон? Спільне майно багатоквартирного будинку не може бути поділено між співвласниками, і такі співвласники не мають права на виділення в натурі частки спільного майна багатоквартирного будинку. Тобто ніхто з вас, співвласників багатоквартирного будинку, не може виділити кусок підвалу, або кусок сходинкової клітини, або кусок технічного поверху відділити і сказати, що це моє. Ні, це ваша спільна сумісна власність, і ви її можете користуватися тільки спільно, або вирішити, як її розділити тільки на загальних зборах. Цей закон зобов'язує, що всі будь-які юридичні дії, будь-які рішення, так само по капітальному ремонту, поточному ремонту, обслуговуванню ваших будинків, ви згідно цього закону з 1 липня 2015 року повинні вирішувати самостійно на загальних зборах. Тобто порядок проведення ремонтів, фінансування ремонтів, обслуговування тих чи інших робіт ви маєте право вирішити самостійно, зібравшись на збори. Співвласників багатоквартирного будинку має свої плюси і мінуси. Старокостянтинівська ЖЕК, яка на сьогоднішній день надає послуги з утримання будинків, споруд і прибудинкових територій, є державним комунальним підприємством, яка платить всі податки і підконтрольна десь більше 10 контролюючим органам. І підпорядкована також вам, мешканцям вказаних будинків. Кожен з вас має право звернутися чи до майстра участку, Василь Петрович у вас майстер участку, чи непосередньо в ЖЕК з тими чи іншими проблемами пропозицій, і всі вони в порядку черговості виконуються. При створенні об'єднання співвласників ви самостійно будете вирішувати всі вказані питання, вирішувати питання фінансування і так далі. Управляючі компанії. Цим законом дається перехідний період з 1 липня 2015 року, минулого року, до 1 липня 2016 року, коли ви повинні оприділитися. Він же не пропонує вам чи не дає можливість, а зобов'язує оприділитися і визначитись, чи ви створите ОСББ, об'єднання співвласників багатоповерхового будинку, чи наймете управляючу компанію.
Створення ОСББ – це тривалий процес, і на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, ні до міської ради, ні до Старокостянтинівської ЖЕК жоден будинок в місті не звернувся і ОСББ поки що не створює. Цьому процесу ніхто не ставить ніяких палок, не заперечує, але це повинна бути ініціативна група, яка візьме на себе всю відповідальність створення цього процесу. Є певна процедура, вона доволі тривала, і повірте їй, що за місяць до 1 липня 2016 року створити ОСББ неможливо. Плюси створення ОСББ – це ви самостійно будете вирішувати всі питання по поводу свого будинку, фінансування, хто буде керувати, заключати договори. Но питання в тому, чи є на сьогоднішній день така відповідна кількість кваліфікованих кадрів. На балансі ЖЕК 268 будинків, навіть створення половини ОСББ на них, де знайдеться така кількість людей, що зможе їх обслуговувати, керувати ним і так далі. Управляючі компанії. Зараз на ринок в місті Старокостянтинові так само немає жодної управляючої компанії, крім послуг, які надає Старокостянтинівська ЖЕК. Згідно нашого статуту і реєстрації в податковій, Старокостянтинівська ЖЕК має всі, і статутом це передбачено, і нашою реєстраційною карткою передбачено, що ці послуги з управління будинків Старокостянтинівська ЖЕК може надавати в повному обсязі. Що ви розуміли, на мою думку, це чисто моя особиста думка, управляючі компанії будуть в подальшому, якщо вони зайдуть на ринок, будуть прослойкою між вами, мешканцями будинками, і тими компаніями, які будуть надавати послуги. Можливо, це буде ЖЕК, можливо, інші. Управляючі компанії в свою послугу включають таку послугу, як управління будинком, за цю послугу треба платити додатково. Враховуючи те, що на сьогоднішній день, ще раз повторюсь, до міської ради і до Старокостянтинівської ЖЕК немає жодних звернень. Адміністрація ЖЕК за підтримки ініціативних груп вказаних будинків скликала ці збори згідно процедури. Є певна процедура, за 10 днів письмово повідомляються всі співвласники квартир багатоповерхового будинку. Скликаються збори і на ваші збори винесено така пропозиція. Старокостянтинівська ЖЕК звертається до вас, як до мешканців будинку, щоб ви оприділились і визначили Старокостянтинівську ЖЕК управляючу компанію на слідуючих умовах. Виноситься три питання на ваші збори. Ще раз наголошую, що ніхто, крім вас, мешканців приватизованих квартир, не може вирішити вашу долю і визначити ту чи іншу управляючу компанію чи створити ОСББ. Тільки ви рішенням своїх зборів, згідно законодавства по питанню визначення управляючої компанії, це повинно бути більше 50% площі квартир кожного з будинків. Кожен з будинків визначається особисто, тобто 3 Прокопюка 3 окремо, Прокопюка 3/1 окремо. По кожному будинку повинен бути протокол, Якщо більшістю більше ніж 50% мешканців площі квартир проголосують за те, наприклад, щоб управляючою компанією була Старокостянтинівська ЖЕК, цей протокол оформляється, подається на міську раду і за тими чи іншими пропозиціями заключається договір. Такий договір заключається на рік, терміном на рік. Перед закінченням року, якщо нема за місяць письмового попередження, ще на рік пролонгується, тобто продовжується. То на ваші збори виноситься три питання. Перше питання – це визначення управителя багатоквартирного будинку. Ну, не знаю, наскільки вам надходили інші пропозиції, поки інших немає, поки з пропозицій звертається до вас лише Старокостянтинівська ЖЕК. Друге питання – це затвердження умов договору з управителем багатоквартирного будинку. На яких умовах Старокостянтинівська ЖЕК пропонує працювати вам далі? Перше, за що ми кажемо, якщо Старокостянтинівську ЖЕК визнають управителем будинку, послуги з управління будинком ми ставимо ноль. Тобто, як не брали до цього ніяких коштів, ставити не будемо. Інше, тариф в межах обслуговування будинку залишається на тому самому рівні гривня 75, тобто діючий тариф. Це наша пропозиція. І інше питання. З 1 липня 2016 року стає питання внутрішньобудинкових мереж. Ті мережі, які знаходяться в будинку, це мережі холодного водопостачання, гарячого водопостачання, каналізації і опалення. На сьогоднішній день ці мережі обслуговують тепловик і водоканал. З 1 липня, згідно закону, воно і раніше було по закону трошки не так, вони будуть в воздусі. Або ви самостійно вирішуєте, хто їх буде обслуговувати, так само тепловик і водоканал, або ні, так як згідно закону, ці мережі повинні знаходитись, ну, на даний момент Старокостянтинівський ЖЕК, на подальшому в управляючій компанії. То пропозиція Старокостянтинівської ЖЕК по обслуговуванню внутрішньобудинкових мереж 46 копійок з метра квадратного загальної площі. Ще раз повторюю, це пропозиція. Ви самостійно будете вирішувати, хто буде вам надавати цю послугу. Ну, в таких умовах ми пропонуємо з вами працювати.
Водоканала їм гроші віддавали.
Третє питання, яке виноситься вам на збори.
За це теж. Воно платили водоканал, це ж туди.
Згідно закону, для того, щоб ви могли самостійно управляти і керувати вашими будинками, для полегшення і упрощення цього процесу, ви самостійно на зборах визначаєте від кожного будинку кількісний склад, тобто 3, 5 і більше чоловік, і особовий склад ваших представників, тобто уповноважених від будинку. Наприклад, від Прокопюка 3 ви проголосували, це для прикладу, 5 чоловік, які будуть представляти ваші інтереси, від вашого імені заключати договори з управляючою компанією, будь-яка вона, хто це буде, контролювати надходження коштів, витрату коштів, контролювати Порядок виконання тих чи інших робіт. Ви ж не можете це все робити будинком в цілому. Для цього ви вибираєте своїх представників, які будуть цим всім займатися і, наголошую, згідно закону від вашого імені заключати договори з управляючими компаніями і контролювати їх виконання. Ви самостійно определяєте, я ще раз наголошую, кількісний склад, скільки це буде чоловік і хто це іменно буде. Це третій протокол, якщо ви бажаєте прийняти таке рішення. Всі ці протоколи підготувала Старокостянтинівська ЖЕК, по кожному є, всі вони підготовлені згідно законодавства. На кожному є зверху вказана згідно закону шапка, за що ви голосуєте, які пропозиції і перелік власників і співвласників квартир по кожному будинку. Ці документи підготовила ЖЕК, і для створення ОСББ чи будь-якої управляючої компанії ми не маємо права їх передавати і, відповідно, передавати не будемо.
Володимирович, можна хвилинку сказати?
Так.
Ми взяли от наш дом весь. Ми купили щотчика. Стоїть на місці.
Давайте по щотчику пізніше.
Ні, послухай, Саша, не надо.
Давайте. Ви не оприділилися з управляючою компанією до 1 липня 2016 року. Значить, ці повноваження переходять до міської ради, органу місцевого самоврядування. На сьогоднішній день це міська рада. І на конкурсній основі міська рада об'являє конкурс на управителя по кожному будинку в місті окремо. Буде проводитись конкурс, і хто виграє на конкурсних засадах цей конкурс, з тим не ви вже, а міська рада буде заключати договір на обслуговування вашого будинку. Я просто приведу декілька прикладів.
Ще в міській раді нас не таке.
На сьогоднішній день в місті Старокостянтинові поки таких компаній нема, але це не значить, що вони не з'являться завтра. Но міському голові, я просто звідки знаю, був присутній на цих зустрічах, вже надходили пропозиції з управляючих компаній Кривого Рога, Броварів, Житомира, Луцька і так далі. Тобто в великих промислових центрах бізнес вже входить в структуру надання послуг, комунальних послуг. Вони, якщо буде оголошений такий конкурс, вони обов'язково приїдуть і будуть участвувати. Я наведу просто два приклади. Наприклад, управляюча компанія з Кривого Рогу. Я був присутній на зустрічі, яка приїжджала до нас і пропонувала послуги в місті Старокостянтинові. І на наше запитання, що ж ви, хлопці, пропонуєте, який тариф? Ну це ж перше, що цікавить всіх. Вони дали чітку відповідь, що вони працюють вже 3 роки по старому тарифу, і той перечень тих послуг, на який ми глянули, вони половини не роблять того, що робить Старокостянтинівська ЖЕК, але тариф на сьогоднішній день в їхній компанії 3,09.
Не кричіть. Потише.
То це просто такі самі пропозиції приходили з Житомира, Луцька, ну приблизно там різниця.
Тільки має хтось чорна кімнаті.
То я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо цей ринок буде рано чи пізно заповнений бізнесменами, приватними великими структурами, але це не гарантує, що до вас прийдуть люди сторонні з інших міст чи областей і нададуть кращі послуги, чи більші послуги, чи кращої якості. Я, на мою думку, ще раз наголошую, що це буде прослойка між вами, власниками приватизованих квартир, і Старокостянтинівською ЖЕК.
Ну, може, є якісь запитання? Я дам відповіді, бо мені легше дати відповіді.
Є запитання.
Костянтинівська ЖЕК є державним комунальним підприємством. Нашим засновником є міська рада, ви це знаєте. Ми державне підприємство. І в подальшому залишаємося державним комунальним підприємством, не міняючи ні статусу, не переходячи в приватну сферу. Це є гарантією того, що ви в будь-який момент, якщо вас не будуть влаштовувати послуги Старокостянтинівської ЖЕК, можете самостійно зібрати збори, по-перше, відмовитись від послуг або від частини послуг. Є перечень, який надає послуги. Ви можете від частини відмовитись або відмовитись послуг взагалі і наняти іншу управляючу компанію або створити ОСББ, об'єднання співвласників. Якщо ви створите ОСББ, об'єднання співвласників, вернутися в ЖЕК буде набагато важче. І питання в тому, якщо цей процес, до чого веде держава, піде в подальшому, то чи при такій політиці, чи збережуться система ЖЕКів взагалі? Теж питання велике. Це буде залежати від вас, мешканців всього міста.
А скажіть, пожалуйста, як створимо ОСББ, то будуть нам субсидії чи ні?
Згідно закону, будь-яке підприємство, яке взяло на обслуговування той чи інший будинок, зобов'язано забезпечити надання пільг і субсидій. Зобов'язано. Ну просто, щоб ви розуміли, пільги і субсидії надаються на сьогоднішній день, повинні надаватися всім мешканцям будинку. І, наприклад, в зимовий період, щоб ви знали, місто Старокостянтинів є специфічне. У нас дуже багато пільговиків і дуже багато субсидій. Найбільший відсоток в області субсидій оформило місто Старокостянтинів. Так от, щоб...
То як тут такі зарплати, то що робити?
Ні, ну я думку до кінця дослухайте. Так от, в зимовий період в структурі тарифу Старокостянтинівської ЖЕК 60% складають пільги і субсидії. Тобто з кожної гривні 60% це пільги і субсидії, які держава повертає з запізненням. Не прийде стороння особа чи будь-який приватний підприємець, чи приїде, от, наприклад, завтра буде зустріч, там привозять в болгарському з Хмельницького об'єднання ОСББ, буде розказувати, питань нема. Но ніхто не прийде чужий приватний підприємець чи дядя зі сторони і буде безкоштовно надавати вам послуги. Вам за ці послуги так само прийдеться платити. І питання в тому, вам вирішувати, чиї послуги кращі і де можливість отримати більш якісні і більшу кількість цих послуг. Інше питання. Старокостянтинівська ЖЕК за цих 10 років, що я можу відповідати за цих 10 років, що я керую нею, дві цифри. 10 років назад у нас особовий склад був приблизно 316, 296 чоловік і так далі. На сьогоднішній день це 141 чоловік. До чого я веду? Скоротити всі витрати, які були можливі, ми вже скоротили. Ви можете підійти в будь-який в абонентський відділ, побачити, в бухгалтерії ЖЕК 5 чоловік. Головний бухгалтер, 2 бухгалтера і дві дівчини в абонентському відділі. На 268 будинків, 268. У нас є один енергетик, один механік і 4 майстри. Все, всі витрати, які можна було, ми скоротили. А тепер подумайте, що таке ОСББ чи компанія управляюча, яка прийде на один, на два будинки. На кожен з ваших будинків треба буде тримати будь-яку інженерну особу, яка буде вести всю технічну документацію, заключати договори, Контролювати виконання їх. Вам треба вести бухгалтера, яка буде вести і нараховувати квартирну плату, вести надходження поквартирно, проводити зарахування і звірку пільг і субсидій і так далі. Вам хоча б на договірних умовах треба наняти електрика, сантехніка. Вам треба вирішити питання з вивозом мусору, вам треба вирішити питання з пічниками. Ці послуги не дає, наголошую, тільки Старокостянтинівська ЖЕК і один приватний підприємець в місті, кожен приход якої, кожна бумажка стоїть 90 гривень і більше. І саме основне питання, болюче для вас, тому що будинки мають тривалий термін, будь-яке питання по ремонту ваших будинків. Це вам вирішувати. На сьогоднішній день, да, по кожному, чому частково, от ви задаєте питання, чому частково роботи Старокостянтинівська ЖЕК не може виконати? Тому що по кожному будинку є заборгованість. І по ваших будинках в тому числі. Не така велика, але вона є. Олександр з вашого будинку. Два будинки просто розділимося для зручності. І ви для себе, ніхто не каже, пиши за чи пиши проти. Якщо за, це ще раз говорю, документи підготовлені Старокостянтинівською ЖЕК, тобто наша пропозиція. Якщо за ЖЕК, пишете за. Тут є кожна квартира відмічена її власник. Якщо проти, пишете проти. Хочете створити ОСББ, пишете за ОСББ. Ми спільно з вами, з вашими представниками, підіб'ємо і побачимо ваше бажання. А тоді ви будете вирішувати, так чи проти.
Да. Ми поки за ЖЕК, а на других подивимося, хто буде за ОСББ.
Тут кожна квартира розписана. Будь ласка, і ще раз вам кажу, ЖЕК залишається державним комунальним підприємством, підконтрольним як державі, так і вам, мешканцям, в будь-який момент.
Тоді ми поміняємо.
Вийти з нього дуже проста процедура, зібрали збори, більшістю вирішили. Якщо ви вийдете і це приведе до зруйнування такої організації, як ЖЕК, вернутися просто не буде куди. Я не хочу зараз...
Перший день, і скільки от ми навіть знаємо, не дай Бог якесь свято чи 2-3 дні десь технічка захворіла, в двір неможливо вийти.
Так, срач.
Хто нам буде коли прибирати, якщо отакого буде робитися? Це ж треба буде зараз кожного наняти, і слюсара, і електрика, і сантехніка, да.
Буду самі прибирати.
І кожному дати зарплату.
Посидять п'ють
Я, наприклад,
бутилки пішли.
Боже.
тому я вважаю, я не знаю, як я не можу за всіх казати, але я знаю, що переважна більшість людей, хай буде оця організація, яка є, хай вона називається домоуправління, хай вона називається управління будинком, як вони там не перезвуть, їхня справа.
Потом, если я на тебя попаду в камеру, заретушуешь мое лицо, понял?
Ні, вона залишиться Старокостянтинівською ЖЕК.
Так.
Ми маємо право надавати послуги з управління, я вже це казав. Це передбачено і статутом, і нашою реєстрацією.
Тому є пропозиція підтримати саме цю пропозицію, щоб ми були в ЖЕКу.
Да.
Так.
Піднімайте руки.
Хто за?
Ми вже.
Я вас попрошу одне. Ще раз кажу, для того, щоб ви могли виразити свою волю, для того, щоб ви знали ситуацію по вашому будинку, підійдіть і проголосуйте за чи проти письмово в протоколі. Потім ви побачите. Так само 3 і так само хто є з 3/1.